Новобудова Нотекс, однокімнатна квартира за адресою Прокоф'єва 16/5. Знаходиться на першому поверсі, що наразі досить актуально. Ось така у нас вхідна група, ось такий у нас шкаф-купе при вході в квартиру. Почнемо з ванної. З лівої сторони у нас ванна кімната. Ось такий вона вигляд має. Це у нас пральна машина. Все новеньке, все чистеньке. І це у нас кухня. На кухні у нас є все необхідне: холодильник, чайник, м'який уголок, який складається, тут може дві особи ще лягти. І це у нас основна кімната, телевізор зі Smart TV, штори від Бостону, двоспальний диван, а також двоспальне ліжко. Квартири подобово, місто Суми, проспект Свободи. І ось такий шикарний вигляд у нас на річку Псел. Метрів 500, і у нас мануфактура.